Сьогодні до Всесвітнього дня людей з порушеннями зору у нашому місті відбувся пам'ятний захід, організований громадською організацією «На крилах надії».
Сьогодні в такій вільній програмі люди зібрались, щоб громадськість підтримала їх в цей такий важливий для них день. А ми поспілкуємось, поспіваємо пісні разом і згадаємо, яка у кого була доля з самого початку його народження.
Зустріч відбулася у сімейному кафе «Світло». Під час урочистостей нагородили тих, хто посприяв і продовжує сприяти тому, аби у Кременчуці люди з порушеннями зору почували себе комфортно.
Такий неформальний захід, спілкування з творчістю. В них дуже творчі особистості і співають гарно. Тому дякую їм, звичайно, і від міської влади завжди підтримка таких заходів і підтримуємо їх в усіх їхніх починаннях.
І дійсно, міська влада завжди готова підтримати усі ініціативи, пов'язані з людьми з порушеннями зору. Ба більше, наразі вже діють певні програми у цьому напрямку.
Вони теж є членами нашого суспільства, громадянами нашого міста. Тому ми, як депутати, як люди, обрані від нашого міста, повинні все робити для того, щоб полегшити їхнє життя. Наша комісія є ініціатором облаштування всіх входів до місць загального користування.
Пам'ятаємо про всіх членів нашої громади, підтримуємо і допомагаємо тим, хто цього потребує. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.